Всім привіт! Сьогодні ми займалися ось забоєм бройлерів. Це без потрошків. Вже розділені. Двохмісячні курочки в нас. Отакі виросли. Корм ми давали ЦХВ. Самий кращий корм, який я знаю. Вже ми вирізали предостанніх. Залишилось ще 10 штук. Перед цим десь неділі півтори назад ми порізали 30 штук самих більших. Їм було по 42 дня. І теж вони були такі гарні. Хороші курочки. Я задоволена. Взимку буде що чим смакувати. Ну і, звичайно, посилочки. Ось, кілька спакувала і встигла накопати і попакувати по пакетах. Завтра спакую і будуть їхати саджанці до своїх нових господарів. У нас іде дощ. Іде дощик. Такий гарненький. Висадили сьогодні полуничку, яку я вчора отримала. І якраз вовремя така погодка. Сьогодні дощик і будемо топити сьогодні сауну. До речі, курочки в мене виросли без випойки. Я не даю бройлерам випойки. Це буває таке зимою і осінню, коли вже немає ніяких мікробів. А влітку, звичайно, випойку треба давати.
Ми чекаємо на гостей. Приїде невісточка із синочком. І будемо їх пригощати. І так, звичайно, неспроста ми топимо баньку. Ну, баньку ми часто топимо, <laughs> коли похолодає. А от курочку у духовку на вечерю, звичайно, це буває рідкість, тому що, ну, на ніч м'ясо їсти, звичайно, не дуже добре, але інколи можна, коли приїжджає синок, то, звичайно, <laughs> хочеться побалувати смаколиками. Тому всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!